Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Продовжимо тему посуду. Петриківський розпис – це найулюбленіший і найвідоміший видів українського народного мистецтва. Він широко використовується для прикрас посуду, який не тільки предметом побуту, а й справжнім витвором мистецтва. Горнятко або чашка – це найпоширеніший вид посуду, який розписується петриківкою. Він може бути виготовлений з різних матеріалів – порцеляни, скла, глини або дерева. Для цього використовують спеціальні фарби, які потім запікаються, і таким горнятко є не тільки красивим, а й практичним. Його можна використовувати як для щоденного використання, так і для подарунку на свято. Ми сьогодні розпишемо декоративну композицію горнятка і прикрасимо його ось такою цибулькою, горобиною, листочками, смородинками, ромашками. Починаємо розпис нашого виробу. Ось така у нас чашечка. Пензлик змочили водою, лишню вологу прибрали. Набираємо фіолетовий колір, бузковий у мене, повністю на пензлик, кінчик жовтий, щоб було два кольори завжди. Починаємо з мазочків. Проводимо великий до серединки, набираємо ще фіолетовий, блакитний колір. Поряд малюємо ще один мазочок і заповнюємо поступово, можна помаранчевий, ось так серединку зробити. Квітка у нас розкривається, тому пелюстки малюємо і зовні. Натискаємо і плавно відпускаємо пензлик. Ось така квіточка вийшла. Далі малюємо листочки. У вас пальчики маленькі, ви можете намалювати пальчиком, так? А я буду малювати великою піпеточкою. Набираємо зелену фарбу на пальчик і проводимо до гілочки, натискаємо, щоб був відтиск. Беремо маленьку піпеточку і зробимо ромашечки і смородинки. У мене будуть блакитні смородинки, ви можете взяти фіолетові або помаранчеві. І по колу обрамляємо пелюсточками, ось так з'єднуємо, у нас буде ромашечка.
У нас залишається грона горобини. Ви можете малювати її пальчиком. У вас пальчики маленькі, я намалюю її відтиском піпетки. Вмочую в помаранчевий колір і ставимо ягідки. Натискаємо, щоб ягідка була об'ємна, пальчик добре натискаємо. У нас залишаються ще смородинки, їх також малюємо маленькою піпеточкою. У мене будуть помаранчевого кольору. Натискаємо, щоб ягідка була об'ємна. Ще в нас є такі прикраси для квіточки. Ми зробимо їх відтиском піпетки жовтим кольором, натискаємо, прикрасимо нашу квіточку. Ось так. Вийшло дуже цікаво. І оздобимо ще ромашечки. Дерев'яною стороною пензлика можемо поставити в ромашечках жовті серединки. <clears throat> Якщо ягідки горобини вже підсохли, ми можемо зробити її тут вусики, такі хвостики на кожній ягідки. Пам'ятаєте, ми вже з вами це робили дерев'яною стороною, охайно, коло кожної ягідки малюємо такий, наче носик. І можемо ще прикрасити квітку цибулькою, жовтою, лампочкою такою, ось тут, посередині. Ось така виходить у нас горнятко. Я думаю, з нього буде смачно пити чай. А ще можна оздобити пензликом з котячої шерсті, коло гілочок намалювати травинки. Якщо у вас немає пензлика, можете залишити так, так також уже гарна чашечка у нас вийшла. Тому я трошки доповню і закінчу свою роботу травичкою. Ось таке гарне горнятко в мене вийшло. Дякую, діти, за вашу увагу і плідну роботу. Дивіться, яке гарне у нас смачне буде горнятко для вашого чаю або улюбленого напою. До нових зустрічей!